Їли землю, бігали з вилами, знімали крінжові кліпи, балотувалися в мери та президенти. Українські політики, які шокували нас із вами не один політичний сезон, а нині зникли з радарів. Про них цей матеріал. Де вони є, чим займаються, чекають на вибори, наближають перемогу чи навпаки сіють зраду. Усі найцікавіші подробиці розповім вам я, Фаїна Василенко. Дивіться за мить. Єдиний український міністр, який працював за часів чотирьох кабмінів. На своїй посаді він пересидів усіх попередників. В кріслі міністра внутрішніх справ він був аж 7 років. Здогадались? Так, мова про Арсена Авакова. Так от, останнім часом Арсен Борисович зник не просто з політики, а й з публічного простору. На це звернула увагу журналістка Наталія Антонюк. Вона написала, що, можливо, екс-міністр-рекордсмен накивав п'ятами з України.
Колишній міністр внутрішніх справ Арсен Аваков зник. Остання згадка про нього. Він вирощує фундук на Закарпатті, офіційно став власником 900 гектарів плантацій. Інстаграм Авакова мертвий, у Телеграмі останній пост за 10 жовтня. Жодного фото за останній час. Ні з горішками, ні на полях, ні просто на якомусь заході в Україні. Навіть у свій день народження, 2 січня, Аваков не подав голос. Хоча, ймовірно, його вже давно немає в нашій країні.
Проте невдовзі Аваков знайшовся. Виявляється, колишній чиновник ще той сомельє. Пише рецензії на вина у популярному застосунку Вівіно. Так-так, екс-міністр публікує відгуки про вино. Останній допис на платформі зовсім свіжий від 29 січня. Щось про ноти яблук, груш та мінеральну підложку. А от я з тих журналістів, хто пам'ятає, як Арсен Борисович позував з квіточками. Подивіться, як то було артистично. На відео січень 22-го року. Ой, а це Арсен Борисович подивився на свій інстаграм моїми очима. Давно було не чути і не видно ще одного виразного політика – Олега Ляшка. Та з ним все добре.
І, як бачите, не подавився, не отруївся і нічого зі мною не сталося.
Це відео архівне, але днями він викотив свіже. Дорікнув українцям за те, що купують Бентлі, Риму придумайте самі, хоча слухайте оригінал.
Обстріляли одну із позицій, спалили авто і два великих дрона. За минулий тиждень ми втратили три авто в результаті роботи підерських FPV. Ця нація точно розуміє, що відбувається. Оті, хто купують нові авто, Бентлі, Єнтлі і всяку іншу херовину, замість того, щоб пікапи купити і відправити на фронт, де транспорт, розходний матеріал, щодня його вбивають.
Це ще не весь наїзд, далі екс-нардеп ще більше обурюється.
Ви, ті, хто купує нові авто, Ви точно розумієте, що відбувається в цій країні? Ви розумієте, що ця країна бореться за виживання? Що ця країна ледве стоїть під натиском ворога? І кожне авто тут на фронті, як золото, як золото, як кров. І ви, раси, купуєте нові авто?
Моє перше відео за 3 роки. Так підписав Олег Ляшко ось це звернення. Ох, відчуваю, що далеко не останнє. Бо щось я не помітила, що на вулицях стало менше Порше, Мерседесів чи Ауді. Раптом ви пропустили, то лідер радикальної партії Олег Ляшко служить у ЗСУ та має військове звання лейтенант. Не так давно був призначений командиром батальйону безпілотних систем управління. За словами командира 63-ї ОМБР, лейтенант Ляшко за 2 роки служби в бригаді почав глибоко вдаватися в суть безпілотних систем та їх роль на полі бою. Отака історія. І так, ми зараз говоримо про того самого Олега Ляшка з вилами, який ще в 2020-му знімав ось такі, прости господи, кліпи.
Дівчатка, добрий ранок!
Добрий ранок!
Насолоджуйтесь останніми хвилинами, земляни!
Хочеться запитати, це все точно було з нами? До слова, Ляшко має на фронті персонального охоронця, який його захищає. Принаймні про це говорять люди, дотичні до війська. За словами військової снайперки Євгенії Емеральд, цю роботу нібито виконує її колишній чоловік, військовослужбовець Євген Степанюк. Бодігардом Ляшка він працює понад 6 років. Надовго зникла з інформаційного простору і скандальна колишня народна депутатка Надія Савченко. Про неї довго не було чути, але наприкінці листопада ім'я Савченко знову з'явилось на стрічках. І сталося це завдяки нардепці Мар'яні Безуглій, яка звинуватила Савченко в провалі оборони ЗСУ під Очеретино. Це ж, на думку Безуглої, запустило процес формування ударного кулака росіян для наступу на Покровськ. Жабогадюкінг. До того про Савченко не було чути 2 роки. З її соцмереж було відомо, що вона знаходиться в лавах ЗСУ і воює на передовій. Але через наїзди Безуглої Савченко заговорила.
Ви коли-небудь бачили, щоб я випендрювала, щоб я знімала якісь відео, якихось боїв, ставила їх де-небудь в інтернеті? Ви коли-небудь бачили, щоб я палила позиції, на яких я знаходжуся або на яких я воюю? Ви коли-небудь бачили, щоб я підставляла людей, з якими я воюю? Зрозумійте, я дійсно Надія Савченко. Мене знає вся Україна і мене може пізнати дуже багато людей в світі. Якщо я буду показувати людей, з якими я воюю, перша мішень автоматично стаю я, друга, я підставляю тих людей, з якими я воюю. Мені не потрібна популярність, мені не потрібен піар, мені не потрібні відосики для того, щоб показувати, що робить наша Україна.
Знаєте, для мене Савченко з тих людей, які прожили політичне життя просто в пришвидшеному режимі. Російський полон, повернення додому, робота в Раді, служба. При цьому її затягнуло в таку кількість скандалів, що тільки Коля Тищенко може позмагатись. А що ви думаєте про Надію Савченко? Чи повернеться вона в політику після завершення війни? Напишіть свої думки під цим відео. На службі і колишній нардеп від «Свободи» Олег Тягнибок. Нині він майор ЗСУ. Несе службу в 128-й бригаді ТРО «Дике поле». Соцмережі веде не надто жваво, але в кожному ролику, а їх публікує зазвичай на свята, як годиться політику, наголошує, що Москва має впасти.
Наше покоління сьогодні має просто святу місію і величезне завдання перед Господом і перед нашими прийдешніми поколіннями во ім'я наших нащадків. Ми повинні зруйнувати цю імперію. Москва має впасти і розвалитися на багато різних національних держав. Це є наше завдання, яке ми, українці, з честю обов'язково виконаємо.
Навіть не буду сперечатися. Серед іншого, Тягнибок повторює, що Конституція передбачає не тільки права, а й обов'язки, тож служба для всіх військовозобов'язаних з українським паспортом.
Конституція, тобто основний закон для кожного громадянина, це не тільки права, але першочергово це також є і обов'язки. Обов'язки, яких треба дотримуватися, яких треба виконувати. І спільно разом ми поженемо московитів.
Тягнибок також твердить, що їхня політична сила розуміла, що російського вторгнення не уникнути.
Ми тоді в нашій політичній силі мали розуміння того, що таке широкомасштабне вторгнення розпочнеться. Ми готувалися вже попередньо.
Можливо, й готувалися, але на загал висловлювали чомусь оптимістичні прогнози. Подивіться самі, це ефір одного з політичних ток-шоу за 11 лютого 2022 року, тобто за 2 тижні до повномасштабного наступу Ерефії.
А в мене оптимістичні відчуття. Я більш як переконаний, що все буде добре і буде перемога на умовах України. І буде мир на умовах України.
На жаль, прогноз не здійснився, відчуття підвели. Повномасштабного вторгнення уникнути не вдалося. Однак і на третій рік жорстокої, кровопролитної, несправедливої і бездумної війни Путіна проти України ми досі чекаємо на перемогу. І тільки думка про неї тримає кожного з нас на своєму місці. А далі про лякалку російських пропагандистських брошур Дмитра Яроша. Саме він, за версією російських помийок, уособлення українського о боже націоналізму, нічне жахіття для русского чоловіка.
Де ж зараз грізний Дмитро Ярош і його смертоносні візитки? Нині він командувач Української добровольчої армії. В її складі існує кілька батальйонів, зокрема й відомі госпітальєри. По ефірах Ярош не ходить, інтерв'ю не роздає. Час від часу на його сторінці у Фейсбуці з'являються мотиваційні дописи про війну та політику. От із новенького.
Крайнім часом мене часто питають, чи Дональд Трамп завершить війну в Україні? Відповідаю максимально стисло. Так, Дональд Фредерікович обов'язково завершить війну. Якщо українці стабілізують фронт, знищать ще декілька сот тисяч росіян, наведуть порядок в ЗСУ, не будуть саджати по тюрмах офіцерів та генералів, здолають корупцію в органах влади, об'єднаються заради перемоги.
Якщо раптом ви запитаєте, що в цьому переліку зниклих політиків робить Дмитро Ярош, то я нагадаю і собі, і вам, як то кажуть, Ярош – народний депутат попереднього скликання, був обраний від партії «Правий сектор» за 39-м округом, це Дніпропетровська область, був позафракційним заступником голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки і оборони. А ще Дмитро Ярош балотувався в президенти. Пригадуєте? В 2014-му як самовисуванець. Так, це тоді, коли зареєструватися кандидатом в президенти намагався навіть Дарт Вейдер. І це було з нами. А далі шок-контент. Заберіть дітей від екранів. Михайло Добкін – диякон.
И мы также в песни и пение духовных, животворящий тридневном воскресенье достигнем, в том же Христе Иисусе Господе нашим, с Ним благословен, со Пресвятым, благим и животворящим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Освящается вая сия, окропление священной, во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Освящается вая сия, окропление священной, во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Освящается вая сия, окропление священной.
Так, це той самий Добкін, колишній нардеп-регіонал, відомий за своєю роллю у найкасовішому ролику на просторах Ютубу під назвою «Текст по-дебільному написаний».
Немножко текст по-дебильному написан.
Миша, все переписываем, у тебя скучное лицо, тебе никто денег не даст.
Рукописи не горять, і такі відео теж. Їх не зачистити в мережі. Так от Добкін не тільки править служби, а й бійцям привіти передає. Про всяк випадок говорить російською, раптом з Москви за ним наглядають. Патріарх Кіріл чи ще хто-небудь з боліт.
На передову, що ви їм передали, що ви їм сказали, зараз офлайн.
Чтоб Господь хранил и принес победу нашей многострадальной стране, богохранимой Украине, и чтобы все вернулись живыми и счастливыми от того, что они делают для людей. За них молятся в каждом храме, православном и не только православном, по всей стране.
Добре, що молиться не тільки Добкін, але й інші віряни, інакше нам благодаті не бачити, ви ж самі розумієте. А як ви вважаєте, що навернуло колишнього регіонала в релігію? Страх розправи за свої проросійські погляди чи щире устремління до світлого Божого? Напишіть, що ви думаєте в коментарях. А от наступний політик, якого я вам покажу, взагалі-то міг би зніматись у вестерні. Подивіться, яка в нього зброя є. Зі спини не впізнали? Розповідаю, це колишній нардеп, екс-міністр транспорту і зв'язку Євген Червоненко. Навіщо йому пістолет із золотими оправами, навіть не питайте, сама не розумію. Але це ще не всі його багатства. Виявляється, в Червоненка з червня 22-го є погони підполковника Головного управління розвідки. Ми точно чогось не знаємо. До повномасштабного вторгнення політик заявляв, що Росія нападе на Україну лише у випадку атаки самого Києва, а попередження про можливе вторгнення називав інформаційною операцією Сполучених Штатів Америки. Більше того, Червоненко неодноразово називав війну на Донбасі громадянською, а в тому, що відбувається, звинувачував не Росію як агресора, а владу. Востаннє в українському уряді Червоненко обіймав посаду в колишньому Міністерстві надзвичайних ситуацій ще в 2011-му. Та це не завадило йому продовжувати політичну активність. Після він двічі безуспішно балотувався до Ради, а в 2020-му навіть хотів стати мером Одеси. Але й там не склалося. Червоненко тоді програв не менш скандальному Труханову. Що нині Червоненко робить або навпаки не робить в головному управлінні розвідки, чиї погони носить, питання відкрите. Головне, щоб не чекав русского міра, як нардеп-втікач Євген Шевченко, який, пам'ятаєте, їздив до Лукашенка ледь не від імені ГУР. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі, як вам підбірка, та поширюйте цей матеріал серед своїх. Це важливо для нашої роботи. Дякую, що ви з нами. Побачимось.